Нам важко з вами зрозуміти, чому війна і гинуть діти, чому в наш край благословений вліз окупант, мов звір скажений. І хоч народ наш не здається, а наше військо мужно б'ється та стогне, плаче Україна, навколо сльози, біль, руїна. І на багато поколінь в серцях розбомблений Ірпінь, розстріляні з ракет і танка Гостомель, Буча, Бородянка. Багато мирних міст та сіл попали в нелюдський приціл. Побиті дітки, тати, мами. Це наша біль, це наші рани. На серці смуток і журба, як ворог знищує хліба. Горять будинки і поля, у вирвах змучена земля. Тому ми молимось до Бога, щоб швидше сталась перемога. Лиш з Богом ми здолаєм горе і повернем Азовське море. І пісню заспіваєм Спасу на землях звільнених Донбасу. Підхопить пісню в унісон від ката звільнений Херсон. І не горітиме вже збіжжя в портах Одеси і Запоріжжя, та без сирен в нас будуть ранки. Бо наша сила – це не танки, не байрактари й джавеліни, а в Бозі сила України.